Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, чим займається останнім часом а, наша міська влада. Я маю на увазі, що о, про тендери знову з'явилася інформація. Був певний час, коли вона була досить скандальною, коли обговорювали тему тендерів і взагалі зараз казали про те, що зараз не на часі, тим більше, що міська влада на початку цього року сказала про те, що якісь моменти реконструкції, якісь сьогодні, ну, не на часі, окрім якихось аварійних таких ситуацій, коли треба вирішувати просто одномоментно і дуже швидко. А от зараз ми маємо серпень, так, середину серпня, і маємо інформацію про те, що а, в нас будуть реконструювати, ну, як мінімум, о, площу Толбухіна, наразі вона називається площа Трибуна Героїв. І про це, і не лише про це будемо сьогодні говорити, тому що йдеться саме про тендери, а тендери – це гроші. Гроші там, ну, не знаю, умовно кажучи, мабуть, не такі великі, але ж в ситуації, коли йде війна, кожна копійка має рахуватися. Тому в нашій студії Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Вітаю вас, Петре.
Вітаю.
Дякую, що долучилися до цього ефіру. І слухайте, розкажіть, що це про тендери взагалі? Чому зараз знову з'явилася інформація?
Ну, дивіться, це функція міської влади – витрачати гроші, які в неї є. І вони постійно відбуваються, і постійно приймаються бюджети, є якісь розходи. І, наприклад, ми виділяли там декілька сотень, сотень мільйонів гривень на побудову бомбосховищ в школах, дитячих садках.
Угу.
І це також проходить через тендери. Ну, тобто тут нічого нового нема. Є така у нас, коли в нас була Світлана Бедреха, начальниця департаменту фінансів, вона завжди робила такий трюк, вона занижала потенційні доходи бюджету на рік. Таким чином, є таке правило, є такий закон, що якщо перевищення доходів більш ніж п'ять відсотків, то тоді міська влада має право змінювати бюджет. І вона завжди занижала цю цифру, щоб мати можливість змінювати там в червні, серпні, вересні.
Угу.
І ось в нас плюс п'ятсот мільйонів гривень несподівано додаткових доходів бюджету.
З'явилося. Угу.
Так, ну і, мабуть, це скружило комусь голову і шукають, на, на що витратити.
Просто зараз от дуже, дуже, дуже терміново треба це робити, так?
Ну, це відбулося ще в червні, ще в червні цю цифру я вперше почув. І причому, ось о, кажуть, гроші Зе Се У, і дійсно не можна сказати, що міська влада не допомагає Зе Се У. У нас за прошлий рік мільярд двісті мільйонів, за цей рік вже було проголосовано нами чотириста шістдесят мільйонів, тобто якісь гроші витрачаються.
Угу.
Але тут є дві, дві, два варіанти, що робити. Перший, коли є якесь замовлення від військових частин, вони просять, вони просять дати їм гроші на те, щоб вони закупили щось конкретне.
Конкретне якесь предметне, так? Так.
І ці заявки всі вони задовільняються. І я прошу, якщо є якісь військові, і у кого є якісь потреби, щоб вони писали до міської ради листи. Ну, можна звернутися до мене, я дам приклад цього листа.
Угу.
щоб отримати гроші.
Тобто це реально працює сьогодні і про це...
Але, да, це працює. Єдине, що ми даємо грошима, ми не купуємо самі там дрони, автівки, таке інше, і це проблема.
Угу. Угу.
Тобто сама військова частина повинна цим всім займатися, і, по-друге, повинна, потрібно погодження від командування, ну там від О К «Південь» чи якогось іншого.
Угу. Угу.
І це також не всі готові його йти до цього командування і просити погодження. Друге, в принципі, що роблять інші міста, наприклад, Дніпро. Якщо ось подивитись блог мера Дніпра Філатова, він там постійно передає щось військовим. Тобто міська влада має право купувати автівки, дрони, всяку таку... Ну, ми не маємо права купувати зброю, але все інше, РЕБ можна купувати і передавати.
Угу.
І тут ось наша мерія, вона ну, лінується, вона не дуже любить цим займатися. Це також і привертає увагу правоохоронців. Зараз, наприклад, відсторонений голова департаменту муніципальної безпеки пан Кузнєцов, тому що він закуповував у березні двадцять другого року метал для бронеплит.
Угу.
І нібито там завищена ціна, і ось зараз це розслідується. Мабуть, тому вони не хочуть.
Тобто краще дати гроші, так? Я правильно розумію, так?
Краще дати гроші, і це швидко.
І...
Після сесії гроші находять на рахунок частини там за два-три дні.
Угу. Ну, можливо, так і більш ефективно, частина сама вирішить потім.
Е,
Ну, я розумію, що з одного боку це там додаткові якісь проблеми, а з іншого боку,
ну, на, насправді, військові, вони не закупівельники. І треба шукати таку частину, в якій є фахова людина, яка вміє цим займатися.
ну так, в цьому теж треба розбиратися. Так.
Ось мій депутатський фонд і нашої фракції в двадцять третьому році ми, ми віддали на закупівлю дронів «Посейдон». Це такі класні розвідувальні дрони.
Угу.
І після нашого голосування до моменту отримання цих дронів пройшло дев'ять місяців. Вони дев'ять місяців не могли оформити документи.
Ого, слухайте, ну це ж ціла вічність насправді, так, це тоді коли.
І ми там вже... Да, ну все одно вони корисні, але ну, військові не вміють цим займатися. І було б класно, якщо б цим займалася мерія, щоб мерія стала таким бек-офісом для армії. Але вона не хоче цим займатися. Ну, ми як депутат не можемо їх змусити.
Слухайте, ну не хоче з одного боку, з іншого боку знову з'явиться корупційна складова, ні?
А ось ці заявки, ці заявки на гроші всі задоволені.
От як це цим моментом контролювати?
І, і мер, коли каже, що ми всім дали все, що вони просили, він каже правду, ну, в якомусь сенсі.
Ага. Угу. Ну, тобто ту суму, яку просили, вони отримали ту суму, яку просили, зрозуміло.
Тому що, да, да, цих заявок, і, до речі, ось ця сума не вся зараз витрачена. Тобто ось багато військових частин ще шукають, як <laughs> тепер витратити ці гроші.
Угу.
Але якщо ось ви знаєте, що ви можете їх витратити, що у вас є людина, то звертайтесь, я допоможу це оформити. Наступна сесія міськради у нас вісімнадцятого вересня.
Угу.
Тобто ще можна встигнути на цю сесію.
Добре, ну із допомогою Збройним силам України зрозуміло. Тепер із тим, що існують тендери, ви теж пояснили, тому що дуже багато питань виникає, наскільки це законно, незаконно, як можна не всі кошти витрачати на Збройні сили України, а щось витрачати на те, що необхідно саме місту в плані там реконструкції і все таке інше. Чому раптом виникла площа Толбухіна і оцей транспортний вузол?
Ну, стосовно закону, в нас є постанова п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів, яка розписує, на що міські влади мають право витрачати гроші.
Угу.
І ось все, що робиться, це все підходить під цю постанову.
За законом, так, так.
І потім в нас є ще комісія при військовій адміністрації обласній, яка також перевіряє усі тендери і частину загортає.
Угу.
Тобто тут така подвійна перевірка. Площа Толбухіна, колишня назва, зараз площа Трибуни Героїв.
Угу.
Там декілька проблем. Там трамвайні шляхи, які вимощені бруківкою, і проїжджати їх на автівці дуже незручно, і це створює затори в цій частині площі. Це перша причина. Друге, це те, що ось ми отримали перші вже трамваї нові, такі довгі, ем, е, Татра, але вони занизькі.
Угу.
І вони, тому що там просіли трамвайні шляхи, вони чіпляють землю.
А, от.
І тому треба там робити цей ремонт.
Нічого собі.
І це поточний ремонт. Я спілкувався з начальником управління дорожнього господарства, з ка пе «ОМЕТ». Ось я їх звів поруч і, і запитав, чи можна тільки шляхи відремонтувати, а не всю площу. І з'ясували, що можна. Тому це невеликі роботи. Ем,
І невелика сума тендеру, я так розумію, так?
ну, там три мільйони гривень.
три мільйони гривень.
Взагалі у нас вже розроблений є проєкт реконструкції великої всієї цієї площі з заміною мереж, там, освітленням, з побудовою трам...
Угу. Наскільки я пам'ятаю, ви займалися цим питанням, так, але ще задовго до, до вторгнення, так?
Да, да, да. Ще, ще до вторгнення, е, тоді цей проєкт коштував щось сорок п'ять мільйонів гривень. Зараз мені сказали, що там мінімум сто. Ну, сто мільйонів гривень, очевидно, що ми не будемо виділяти, ми не будемо цього робити, поки війна.
Угу.
І це неправильно. Проєкт класний, він унормовує все, що там є на цій площі, додає пішохідних переходів, додає трамвайну платформу зупинку, щоб люди могли виходити горизонтально, щоб їм було легше, або люди на кріслі колісному, щоб могли пересуватись по цим новим низькопідлоговим трамваям.
Угу.
Ну і велосмуги, так.
Слухайте, а чому така сума? Все ж таки все одно величезна. Навіть сорок п'ять мільйонів – це дуже багато, мені здається, на площа невеличка.
Ну, тому що
Ну, всі знають.
там мережі, там все, і освітлення,
Чи це все, чи це все чіпляє, да, за собою ще багато чого?
озеленення, да. Зазвичай, ну, в принципі, я підтримую цей підхід, коли вже щось робимо, ось ми зараз робимо ці трамвайні шляхи, а під ними труби.
То вже все.
І ці труби їм там п'ятдесят років.
Угу.
Тобто е, зараз це таке тимчасове рішення. Очевидно, що потім прийдеться знімати ці рельси і робити знов труби.
Угу.
І тому мерія не любить ось такі поточні ремонти. Це не реконструкція, це поточний ремонт.
Це такий умовно ямковий ремонт, так, коли можна зробити там косметика, чи можна зробити капіталку.
Да, да, да. І приберуть, приберуть цю бруківку нарешті, і буде нормальний трамвайний переїзд.
Угу. А, я зрозуміла, що терміни такі досить, там, що до кінця року, здається, так?
Вони трамвайну частину обіцяють зробити до початку жовтня.
А, тобто до осені.
Ну, там ще щось про освітлення буде, і, можливо, до кінця року будуть робити освітлення, але це вже не, не так принципово.
Чи буде повністю проїзд там закрито, чи, чи частково, чи як?
Ні, вони працюють вночі. Вони вже частину трамвайних шляхів замінили.
Ага.
На декілька днів.
Тобто на рух це впливати таким...
Ну, вони перекрили трамвайний рух з дев'ятнадцятої нуль нуль до п'ятої ранку. Там буде ще одна частина, де сорок метрів шляхів треба замінити, будуть перекривати до восьмої ранку.
Угу.
Ну, тобто це так, дуже лайтово.
Угу. Це стосовно о, цієї площі. Що далі ще? Ще які маємо зараз термін, тендери, ті, які будуть активно обговорюватися сто відсотків, для того, щоб вони, знаєте, не виникало зайвих питань, мені здається, краще попередити цю розмову і пояснити, от ви вже пояснили, куди йдуть кошти, і тепер зрозуміло, що так міська влада все одно має якийсь певний резерв, який має витрачатися на певні е, роботи.
Ну, тут, тут, тут ще питання, що ми тут повинен бути баланс.
І...
Ми повинні наше місто також підтримувати в якомусь стані е, такому життєвому, щоб, щоб люди звідти не їхали.
Ну так, тобто на... припинити абсолютно все неможливо і йдеться.
Да, неможливо. Хотілося б на площі Толбухіна, щоб були, наприклад, посилені акумулятори на світлофорах, тому що під час блекаутів їх там вистачало на три години, і, а її дуже важко проїхати без світлофорів.
Угу.
Ем, я не можу сказати точно, у нас є багато таких адрес, де ямковий ремонт, ну такий, типу, поточний.
Ну так, так.
Наприклад, можливо, хтось знає, проїзд до Чудо-города, Середньофонтанський провулок. Там дуже така розбита дорога, ось її зараз роблять поточним ремонтом.
Ну так.
І таких місць там, там біля двадцяти по всьому місту, де зовсім вже погану дорогу ремонтують тільки верхній шар.
Угу. Тобто ми все, все ж таки чекаємо моменту, коли це вже е, дуже необхідно, да?
Да, да.
Вкрай необхідно.
Ну, ми кожного року виділяли по сто-сто двадцять мільйонів гривень, я маю на увазі до вторгнення, на, на такий поточний ремонт.
Тобто. Угу.
І цього, ну, чесно кажучи, не вистачало. Зараз на, на цей рік буде виділено сто п'ятдесят мільйонів, і це, цього також на все не вистачить.
Угу.
І це вперше за три роки. Тобто в минулі два роки такого не виділялось взагалі.
Тобто і справді не робилося, да? Багато чого.
Да, ну вже, вже ми бачимо, що, що час настав, що ями в деяких місцях великі, ну, треба щось з цим також робити.
Ну, це стосовно ремонту, так, але є дуже багато ще інших питань стосовно стану центру міста. І ми так не дуже розуміємо, насправді, я думаю, що і одесити в першу чергу не дуже розуміють, чому зараз нічого не робиться. Ну, тобто так, ми розуміємо, що два роки, третій рік іде війна, і два роки взагалі про це навіть і не говорили. Ми майже не обговорювали цю тему в ефірі теж, тому що було зрозуміло, що ну, от не на часі, не на часі.
Е, зараз
Але ж ми можемо дочекатися до того моменту, коли вже нічого не можна буде зробити, і це проблема.
в нас є декілька... В нас була програма по фасадах. Наскільки я пам'ятаю, на двадцять другий рік було заплановано більш ніж сто фасадів зробити. Ну, очевидно, що їх не робили, да.
Так, але це було до війни, да. Все те, що було до війни, це...
Ем, є декілька фасадів, які стоять недороблені до кінця. Наприклад, Пушкінська на розі Єврейської будинок. Ось в цього року було прийнято рішення їх доробити. А ніякі нові, які ще не починали роботи, зараз робити не будуть.
Угу. Угу.
Тобто якась поточна робота, справді, яка...
Ну, це те ж саме стосується і доріг. Наприклад, управління дорожнього господарства закінчить, я сподіваюся, цього року вулицю Шота Руставелі. Але цей капітальний ремонт був розпочатий ще до вторгнення.
Угу.
Ніякі нові капітальні ремонти ми зараз не розпочинаємо і, очевидно, не будемо.
Угу. Ну, тобто це для того, щоб не виникало зайвих питань, да, куди йдуть кошти, чому робиться, чому не робиться. Бачите, питання стосовно того, що да, чому міська влада мало допомагає Збройним силам України, ну ви, наприклад, зараз закрили, ну, на мій погляд. Ну, тобто ви на нього відповіли, чому так і скільки так, розумієте?
Насправді, навіть якщо б ми весь бюджет...
Це, про це треба говорити насправді.
Да.
Про такі речі треба пояснювати, треба це все розкладати по поличках, тому що так виникають питання, і ці питання, знаєте, вони такі, я дуже не люблю, коли починають говорити про те, що ой, та, тендер знову кудись не туди вкрали і таке інше.
Ну, треба пояснювати.
Хочеться по факту насправді. Ну, тобто хочеться розуміти от ту всю кухню, про яку ви зараз говорите. Саме для того ми сьогодні і спілкуємося.
Тут ще таке питання, що якщо б ми навіть весь бюджет міста віддали на, на армію і просто нічого не робили, закрили б там всі лікарні, школи, то цього, цього не вистачило б.
Щоб... Угу. Ну, зрозуміло, так, так.
Бюджет країни на армію трильйон шістсот мільярдів. У нас бюджет міста, бюджет розвитку там півтора мільярди. Ну, тобто це навіть одна десята відсотка.
Угу.
Але все одно ми повинні допомагати, якщо ми можемо.
Ну, я так розумію, що це стосується абсолютно всіх міст, так?
Да, да. Тут проблема ще в тому, що армія централізована, є якісь потреби.
В Україні як це?
Там, наприклад, я знаю, є військова частина, яка займається ракетами, і їм по штатному розкладу не, не, ну, не потрібні дрони. А насправді вони їм потрібні. І їм простіше отримати гроші від нас, ніж там йти до свого командування.
Угу. Щоб їх все ж таки, все ж таки придбати, а не до...
Да, да, да.
Угу.
Е, ну, ці дрони їм потрібні, щоб наводити ракети, очевидно.
Угу.
Е, і тому це допомагає. Допомагає не тому, що в них не вистачає грошей, а тому, що такі управлінські проблеми.
Слухайте, а от як ви, так якщо критично подивитися, як депутат, ви ж бачите, як це все працює. Чи місто взагалі-то фінансово оговталося під час війни? Чи е, зрозуміло, як і куди витрачати кошти, і чи нам цього зараз вистачає на якісь найнеобхідніші потреби?
Абсолютно точно вистачає. В нас немає якось, якоїсь стратегії. Ось що мене обурює кожен раз, що кожен раз це в такому ручному режимі.
Угу.
А давайте ось цю школу відремонтуємо, а давайте тут, а давайте тут, давайте цю лікарню.
Серйозно? Немає стратегії якогось плану? Його не існує?
Ну, немає ніякої, ніякої...
Його не існує зараз під час війни, чи його взагалі ніколи? Ну, я ж не існує.
Взагалі, взагалі не існує. Тобто це кожен раз ось так от з колін.
Тобто...
Іноді навіть там за три дні до сесії, там якісь спори.
Ага.
Ну, ще така історія, що там різні роботи роблять різні депутати. У нас, наприклад, був один депутат, ну, зараз він, оскільки я розумію, побіг за кордон, тому що правоохоронці його шукають, він довіряє ділам. І ось цей депутат спеціалізувався на ремонті лікарень. І тому в нас просто всі лікарні постійно ремонтуються.
Угу.
І в інфекційній лікарні ремонтують приміщення, яке ремонтували десять років тому, яке в нормальному стані.
Угу.
І А замість того, щоб ремонтувати щось, що в поганому стані. І, і, і ось це дратує, коли гроші є, але їх витрачають неефективно. І навіть це не відносно того, є війна чи нема війни.
Тобто ви хочете сказати, що стратегії як такої ніколи не було?
А інша історія, ось, наприклад, зараз місто Львов отримає від європейських структур гроші на побудову нової гілки трамваю у Львові.
Так. Угу.
Чому Одеса не отримає? Не тому, що нам не потрібно. Нам також потрібно побудувати гілку трамвая, там, наприклад, на вулиці Семена Палія. Вона там дуже потрібна. Але, по-перше, для цього потрібно стукатись, типу, дайте гроші, а по-друге, потрібен проєкт. Всі, всі міста, які багато отримують грошей від іноземних партнерів, вони показують їм готові проєкти. Ось у нас є такий проєкт, дайте гроші. І тоді вони їх отримують. А у нас, ну, у нас був цей Одеса п'ять Т. Але Одеса п'ять Т якось, ну, його не чутно. І також депутат, яка очолювала Одеса п'ять Т, звільнилася і поїхала за кордон.
А в нас ці проєкти що? Немає кому писати, ніхто цим не займається. Чи, як ви кажете, немає стратегії, і ця стратегія не включає ось ці такі покрокові е, міри.
Да, ну,
Я взагалі не розумію. Добре, ну це виходить, що це все рандомно якось, так?
да, це все рандомно.
Як ви сказали, о, давайте там першу школу, чи там двадцяту школу, чи там тридцяту лікарню і все.
І
Ну це ж не, ну це ж якби не дуже логічно, ні?
така у нас міська влада, на жаль. Тобто в них нема такого системного бачення. Ось там хочу, наприклад, ну ось я, наприклад, хотів би, щоб не було в місті маршруток. І очевидно, що тоді був би план там років на п'ять, на сім.
Щоб ми пішли на міський, перейшли на міський транспорт, так? Ви про це, так?
Ну да, його потрібно закуповувати, щось там робити, штовхати.
Міський...
Е, у нас такого немає. І в інших, е, в інших е, сферах також так, так само.
Хто може ініціювати? Ви ж як депутат можете ініціювати таке питання? Я розумію, що вас одного замало, але ж є однодумці якісь. Не, навряд чи ви тільки так думаєте у а, мерії.
Ну, ми намагаємось, ми намагаємось, але це дуже важко. Дуже важко, ось у нас, да, щось штовхати дуже важко.
Щось штовхати, щось.
Коли ось зверху є людина, ми, ми бачили це там, коли пану Труханову щось потрібно, він дає команду і все робиться там за тиждень.
І все робиться. Угу.
І такі, о, клас, так можуть же, але це дуже рідко буває.
Угу. Тобто перестр... перебудовувати наразі е, всю, весь підхід до роботи, так? Я правильно розумію? І не...
Потрібна якась мета. Зараз влада, вона просто як реагує, реагує на ситуацію. Сталося там, ось труба впала, наприклад, на селище Котовського.
Ну, хоч так, слава Богу, так, хоч...
Відремонтуємо трубу. Просіли трамвайні шляхи, відремонтуємо їх. А якоїсь такої стратегічної мети її просто немає.
І, до речі ж, ми всі розуміємо, що хоча війна і продовжується, і йде, але все одно, як ви правильно підмітили, місто не перестало жити, і проблеми е, вони не випарилися самі. Тобто, тобто їх треба якось вирішувати якимось чином, і вони накопичуються, наскільки я розумію.
Ну, в, в нас, ну, в нас є проблеми, які нам дає війна, тобто проблеми з блекаутами, там.
Так не лише з блекаутами, ще й проблеми руйнувань і житлового фонду в тому числі.
Так.
Ось як на ці проблеми реагуються?
Ну, ну,
Я знаю, що тут точково реагуються. Но якщо стосується людей, наприклад, які мають отримати якесь житло, то тут реакція є. А, ну, періодично ми цієї теми торкаємося і знаємо, що щось кудись рухається. Але от теж не системно, так? Це...
ну, тут, слава Богу, не потрібно системно, тільки точково те, що зруйновано.
Угу.
Е, нещодавно ось е, на, на кінець-то знайшли підрядника, який буде ремонтувати будинок Ж К «Люксембург» на вулиці Середній, який був пошкоджений в, на початку січня.
Ні, ну я маю на увазі, можливо... Угу, угу. Пошкоджено, так, так.
Тобто зараз у нас вже серпень.
Угу. І де люди знаходяться взагалі незрозуміло, так, весь цей час.
Ну так.
Ну, тобто вони самі вирішують ці проблеми, проблеми із розташуванням і...
Ну так.
Е, аукціон за вибору підрядчиків має відбутися дев'ятнадцятого серпня, правильно?
Це на Люксембург?
Це ні, це йдеться про саме департамент дорожнього господарства. Це йдеться про...
Ну там вони розбивають ці роботи на декілька тендерів, і ну, один з них так.
Це про угу, дев'ятнадцятого числа, так. А, не знаю, знаєте, от якщо говорити про стратегію, і якщо її не існувало ніколи навіть до війни, то чи можна зараз якимось чином, ви кажете, що намагаєтеся і кажете, що у вас є так однодумці, чи можна її якось а, ну, створити просто зараз? Тому що от той момент паузи, який всі брали на початку війни, він давно пройшов. Ну, тому що ми не можемо жити там три роки поспіль на паузі, так? Тобто щось треба, треба щось для цього робити і кудись рухатися.
Дивіться, а... так, але це, ну, це роблять люди, які отримують за це зарплатню. Це там декілька, от, наприклад, п'ять Т, агенція, в ній там людей п'ятнадцять працює.
Угу.
Ми, як депутати, це не наша робота. Ми не отримуємо за це гроші. Ми...
Ну, тобто ви по, по факту маєте працювати і все, так?
Да, да, но ми не можемо замінити з собою міську владу.
Чи... Ну, і не маєте це робити, так.
І не маємо. Так, ми представники народу перед міською владою. Ми повинні її штовхати. Давай, роби це, роби це.
Я от тільки хотіла сказати, ви можете підштовхувати, це єдине, що ви можете робити насправді, так?
Да. Да.
А більше якихось активних.
Так. А іноді вдається. Просто як, якщо це якісь маленькі речі, то це вдається. Або якщо щось велике, дуже великі е, сили докласти, то вдається.
Є ще один цікавий тендер на проєкт розробки документації для інвентаризації земель на полях фільтрації. Вас він не здивував взагалі?
Так.
Він виникає дуже багато питань до нього.
Здивував. А, а знаєте, що здивувало? Що я за це не голосував і взагалі цього не було на сесії. Я думаю, як?
А, звідки він з'явився?
А я поцікавився дуже просто. Це рішення було прийнято ще в дві тисячі двадцятому році.
Угу.
Тобто вони зараз реалізовують те, що було прийнято ще коли я не був депутатом.
Угу.
Підняли старий, стару ідею. Цю ідею презентував ще покійний Сергій Тетюхін. В нього була ідея створити зону пріоритетного розвитку на полях зрошення, на полях фільтрації. Ось там видно. Ем, щоб створити там такий типу технопарк і давати цю землю з пільговою ставкою під якісь бізнеси, які захочуть.
Угу. Я пам'ятаю, ми колись про це говорили, так, але це було задовго до війни, це правда, так.
І ось це рішення вони зараз реалізовують. Тобто спочатку треба інвентаризувати ці землі, а потім, можливо, на аукціоні її хтось візьме. Чесно кажучи, я не знаю, хто захоче зараз це взяти, які, які, яка зараз мотивація.
Ну от, чесно кажучи, чи на часі зараз взагалі ця, та, ця тема?
Дивіться, якщо, якщо цю землю, якщо в них є якісь домовленості з якимись людьми, які хочуть там щось робити, і це робиться під це, і бюджет отримує за оренду грошей, то тоді це нормальне рішення. Ем, я поки що не знаю.
Угу. Ну, як варіант, ці люди теж брали паузу, так, і зараз з цієї паузи просто вирішили.
Можливо, можливо. Ну, насправді це єдина остання така територія, не розвинена в нашому місті, в якій можна ще розширятися і щось, щось зробити корисне.
Там безкінечно можна щось робити, так, але ж це те кошти теж, так? Чи не виникне питання, навіщо зараз туди вкладати кошти?
Ну, зараз це питання, якщо є якийсь інвестор, який ось настільки,
У цей проєкт саме, саме у цей проєкт. Зацікавлений саме, цим, саме, саме цією землею.
настільки сміливий, щоб зараз вкладати кошти в розвиток міста, то місто повинно його підтримувати.
Mm. Ну, тобто ви по...
Але нам нічого не пояснили, як зазвичай, ніякої публічності не було. Ось ми побачили тендер на Прозоро, і це дуже здивувало.
Угу. По факту тільки і все, так.
Да. Ну, в цілому я, я хотів би, щоб ця територія розвивалась, щоб туди були побудовані нові дороги, але також очевидно, що це не під час війни. І щоб тоді була альтернативна дорога ось в Пересипський район, якщо там Миколаївська дорога стоїть. І це було б дуже правильно.
Це проблема, так. Це теж це те питання, яке потребує вирішення, але навряд чи, знову ж таки, це капітальне будівництво, і під час війни навряд чи хтось буде таке капітальне будівництво робити.
Да. Ну, а за під... Точно. Точно. Точно ніхто не буде. Да.
А ви ж спілкуєтеся, мабуть, із своїми колегами з інших міст, так? Як живуть під час війни інші міста? Я маю на увазі ось такі тилові, які, ну, так, періодично на собі відчувають всі жахи війни, але, на щастя, ми все ж таки не прям не прифронтове місто. Тобто у нас є багато нагальних проблем, які продовжують вирішуватися.
Я бачу, що відбувається у Дніпрі. Ну, там інша ситуація, тому що в них бюджет розвитку чотири мільярди гривень, і місто сильно допомагає армії, але вони, е, ось вони витрачають значні кошти на реконструкцію і ремонт вулиць.
Угу. Угу.
І е, я здивований, що там нема таких великих мітингів, як були у нас. Тобто там це мільярди.
Тобто там все погоджено, насправді так і є.
Да. Ну, я думаю, що це неправильно. Якщо є такі великі кошти, то треба більше допомагати армії.
Угу.
Ну, ми будемо дивитися, звичайно, за собою. Я хотіла просто для порівняння і слідкувати за тим, як будуть відбуватися ось ці виділення коштів.
Да. Ну, а і інше – це Львів.
Так.
І ось Львів, він залучає постійно іноземні кошти. Вони чемпіони з цього, і в них дуже багато проєктів, які зроблені за рахунок європейських коштів.
Ну, тому що там набагато спокійніше. Ну, принаймні зараз вже, мені здається.
Ну, це було і до війни, тому що просто вони бачать, що є така можливість і використовують її. Ось і все. Ми, ми нічим не гірше, ми могли б також цим користуватися.
І так само працювати зараз. Так.
Так.
Добре, дякую вам. Я думаю, що тема тендерів більш-менш розкрита, тим більше, що ми на порозі того, що так вони почнуть зараз якимось чином витрачатися і кудись вкладатися ці кошти, ми будемо бачити, куди вони будуть вкладатися. Принаймні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року міська влада сказала, що от такі основні роботи, ну, стосовно площі Толбухіна будуть завершені. Ну, а ми будемо слідкувати за тим, як же воно буде працювати. Дякую вам. Петро Обухов, депутат Одеської міськради, був сьогодні в студії. Ми говорили про те, що наскільки на часі сьогодні нові тендери і, ну так, місто має продовжувати жити, якимось чином розвиватися. Ну, це не яким чином не зупиняє у питаннях допомоги Збройним силам України, бо вона залишається все ж таки пріоритетною. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.